Ми приїхали з ініціативою, яка називається «Харків обрав Україну». Це ініціатива харківських письменників, музикантів, волонтерів. Ми з цими концертами були на Західній Україні, зараз вирішили приїхати на Донеччину. А до нас приєдналися письменники і музиканти з Києва і Львова. І ми порадилися з місцевими організаторами, з хатою читальнею, з ТЮ, і вирішили це все назвати Home Fest. І це все триває 2 дні. Сьогодні у нас літературний вечір, сьогодні був показ фільму харківського журналіста Володі Чистіліна «Герої не вмирають». Завтра буде виступ перед дітьми, завтра буде акція «Відкрита бібліотека», ми передамо книги маріупольським бібліотекам, і буде великий концерт. Ну, цей Маріуполь, який існує в реальності, набагато краще, звичайно, набагато, набагато приємніший. Тому що той Маріуполь, який в Ворошиловграді, це скоріш така химера, така вигадка, така певна вавилонська вежа, збудована на березі Азовського моря. Ось. А це Маріуполь, він симпатичний, він не знаю, він енергійний, він щирий, він драйвовий і він вселяє надію. Є така річ, я сьогодні про це говорив, страшенно приємно, що в Маріуполі такі місця з'являються. Мені здається, це дуже позитивна тенденція, що відкриваються такі коворкінги, кафе, якісь бари нормальні, де люди можуть прийти, почитати книги, де можуть поспілкуватися. І такі місця їх потрібно підтримувати не менше, ніж, скажімо, там бібліотеки чи великі зали, чи якісь театри. Тому, можливо, сьогодні було не так багато людей, як минулого разу, але люди хороші. Ясна річ, що кожного разу, щоразу є певна інтрига. Як все це відбудеться, наскільки публіка відчує, наскільки буде контакт, не буде контакту, зрозуміло. Тому якби цього не було, то все було б якось механічно і нецікаво. Зрозуміло, що знайти контакт щоразу це потребує якихось зусиль, щоразу це потребує певної атмосфери, це до певної міри навіть такий випадок, щасливий випадок. Але, ну я не знаю, скільки разів приїздив сюди до вас, та завжди все було добре, завжди було чудово. Ну, не знаю, якщо ти приїжджаєш з якимось відкритим серцем, без якоїсь задньої думки, ну, то публіка це відчуває. Наступного разу, значить, прийдуть на Галю і на Олексія, тому що от вони їх прослухали, по-моєму, дуже добре всіх сприймали. Можливо, да, якесь прізвище побачили і на нього зреагували. Насправді це не так важливо. Це не мій авторський вечір, це фестиваль. І треба поважати своїх колег. Всі читали порівну.